Покоління, яке ми втратили, та, мабуть, ні. Та, мабуть, покоління, яке ми знайшли. Бо ми в цій війні гартуємось як нація.
Люди сьогодні, вони живуть от в такому постійному стресі.
Якщо психолог каже, що він лікує, тікайте звідси швидко, бо це страшне.
До психологів ходити модно, а до психіатрів страшно.
<laughs> Зрозуміла. От тепер зрозуміла. Ми через кров, біль, якісь дуже негативні емоції знаходимо те, що повинні, мабуть, були знайти раніше. Український народ, українську державу, українську незалежність.
Самоідентифікацію.
Так.
За оцінками ООН, понад 68 мільйонів осіб у всьому світі були насильно переміщені внаслідок війни, насилля та конфліктів, що є найбільшою кількістю постраждалих із часів Другої світової війни. Тим часом, за прогнозами ВООЗ 2022 року, у майбутньому близько 15 мільйонів українців будуть потребувати психологічної підтримки, а близько 3-4 мільйонів із них – медикаментозного лікування.
Добрий день. Я дуже рада вітати вас в нашій програмі. Ми з вами записували вже одну правду десь там в перші тижні або місяці війни. Для мене от з тих пір все ще цей лютий, от він не закінчується. І тоді ми з вами говорили, як пережити ось початок цієї війни, як справитися з емоціями. На жаль, війна триває вже понад рік. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити про таке явище, як психічне здоров'я нації. Не дарма ж кілька письменників, вони говорили про потеряне покоління. Як ви вважаєте, якими стали от українці, якими стали люди через майже півтора роки після війни?
Добрий день, Наталія. Я вам дуже вдячна за те, що майже більше ніж через рік війни я знову з вами.
Ну, ви з нами постійно, просто в цьому форматі.
Завжди я вам дякую, я вам дякую.
Так.
Дуже інтересне, цікаве питання. Рік ми живемо в умовах війни. Це так, і багато змінилося в нашому житті. Покоління, яке ми втратили, та, мабуть, ні. Та, мабуть, покоління, яке ми знайшли. Бо ми в цій війні гартуємось як нація.
З одного боку, так, ми багато втратили. А з другого боку, ми багато знайшли, бо, мабуть, для того, щоб щось знайти, мабуть, треба щось втратити. Ми втратили якісь ілюзії, ми втратили якісь сподівання. Ми через кров, біль, якісь дуже негативні емоції знаходимо те, що повинні, мабуть, були знайти раніше. Український народ, українську державу, українську незалежність.
Самоідентифікацію.
Так.
З точки зору саме от медицинської, як це нормально, ненормально, що люди сьогодні живуть от в такому постійному стресі?
Якщо ви пам'ятаєте, на початку війни я розповідала про 5 стадій пристосування до гострого стресу. Втома від війни – це четверта стадія. Це той період, коли людина майже виснажена, от майже виснажена. І п'ята стадія – це коли вона або пристосується, або захворіє. Це вже той період, коли буде зрозуміло, ми зможемо встояти, або ми захворіємо, або нам потрібна допомога. От я дивлюся на наше суспільство і бачу, що багатьом з нас потрібна допомога, але багато з нас вистояли і впоралися. Це залежить від нашої нервової системи, від тих стресів, які були у нас перед війною, від нашого віку, від наших інших захворювань, від багато чого залежить. Але кожна людина реагує по-своєму. Багато людей впорались, багато ні.
А як ви вважаєте, ось ця програма Олени Зеленської «Психічне здоров'я нації», вона доцільна, як українці там можуть зберегти своє психічне здоров'я?
Це чудова, величезна програма. Це програма, яка була повинна бути з 2014 року, про яку я казала ще починаючи з 2014 року, тому що наші воїни потребували реабілітації ще з тих часів, коли війна почалася насправді.
Але наша теперішня перша леді дуже велика молодець, що започаткувала цю програму. Це програма, яка дійсно потребує втілення в життя. Вона потребує співпраці з асоціаціями фахівців, з асоціацією психіатрів, неврологів України, з Лігою психотерапевтів України, яка зможе втілити її в життя. Це на мій погляд. Тому що вона потребує участі фахівців, дійсно фахівців, які будуть втілювати її в життя.
Якщо от згадувати літературу радянського періоду і як ми в побуті спілкувались там з мого дитинства, то я пам'ятаю, що будь-яке звернення до психіатрів це було таке, от, знаєте, ну, свого роду таке клеймо. Якщо ти говориш, що в тебе якісь психологічні проблеми або, не дай Боже, там психічні проблеми, то от все, що пов'язано з психікою, воно було таке стигматизоване. Це вже, скажімо так, не людина для суспільства. Тому психіатрів дуже багато десятиліть їх боялися. Як зараз? Чи змінилося ставлення людей до психіатрії?
Дивіться, у вас у самої дуже великий confusion, де психіатри, де психологи, де хто і що вони роблять. Це дійсно дуже різні спеціалісти.
Ну, до психологів ходити модно, а до психіатрів страшно.
<laughs> Зрозуміла. От тепер зрозуміла. Дивіться, психіатр – це лікар. А психолог – це взагалі фахівець з немедичною освітою.
Так.
Психолог не лікує. Психолог розв'язує якусь проблему нелікувального стану. Тому лікуватися у психолога – це оксюморон. Це неможливо. І кожен має це усвідомлювати. Страшний лікар-психіатр – це з радянських часів. Бо це було поставити на облік, поставити клеймо і все. Зараз цього вже давно немає. Зараз лікар-психіатр – це такий же лікар, як дентист. Ви дуже вірно все сказали.
Не лікуватися у психіатра, ну це, мабуть, так же, як не лікуватися у гінеколога або у проктолога. Ну, це теж не дуже зручно, вибачте.
Ну так, ні, ззовні нічого не бачиш, а що всередині, так, це таке питання.
Тому, якщо є якась психіатрична проблема, то потрібно йти до психіатра. Хоч не хоч, але потрібно. Бо це проблема, і її потрібно лікувати.
Якщо ми повернемось к питанню цього гострого стресу, або, може, це навіть не гострий, а вже такий постійний стрес на протязі більше ніж року. Мабуть, всі ми відчули, що ми втомлюємося швидко. І якщо ми говоримо про фактор людської ефективності, то це те, що ми і відчуваємо кожен на собі. І ось я нещодавно читала дослідження, що майже 23% українців повідомляють, що відчули вигоряння, зниження продуктивності чи безсилля. Більше 21% відчувають депресію, 25% відзначили, що стало складно сконцентруватись. І це дослідження серед цивільних, а хлопці, які повертаються з передової, в них ще й посттравматичний синдром. Як з цим можна боротись? І взагалі, от якщо ціла нація знаходиться ось у такому стані, які наслідки це може мати?
Дивіться, все, що ви перелічили, це все симптоми тих чи інших психічних розладів. Один навіть ви назвали. 21% українців визначили, що вони страждають на депресію. Це все потрібно лікувати. Тобто потрібно звернутися до лікаря, щоб позбутися цих симптомів. Хто, який лікар лікує ці симптоми? Психіатр та психотерапевт. Все. Сімейний лікар. Сьогодні сімейний лікар може лікувати ці симптоми, якщо він набув можливості лікувати, надавати першу психіатричну допомогу. Це все. І от до цих лікарів треба звернутися і отримати першу психіатричну допомогу з цих симптомів. І це необхідно робити кожному, І я закликаю всіх людей, які мають ті чи інші симптоми, звертатися до лікарів, тому що психолог тільки вирішує проблеми і ніколи в житті не лікує. Якщо психолог каже, що він лікує, тікайте звідси швидко, бо це страшне.
Ну, і я так розумію, що психолог – це, в принципі, ну, познай самого себя, покупатися десь в своїй там душі. Там, так,
Щось зрозуміти, абсолютно. Психолог – це щось зрозуміти і ніколи не лікуватися.
про себе.
Лікуватися – це до лікаря.
Знову ж таки, к тому стресу, який пов'язаний з наслідками війни, хтось не спить ночами, хтось там погано себе почуває, тому що він не може сконцентруватися, там проблеми з пам'яттю. І це додає ще один стрес. І знову ж таки, якщо в тебе там ОРЗ, ОРВІ, ти не йдеш на роботу, ти визиваєш лікаря, ти лікуєш. Якщо ти розумієш, що в тебе психічні проблеми, багато людей, вони займаються там самолікуванням. О, сусідка там пила ось там якесь заспокійливе, давай ми його там вип'ємо, допомогло чи не допомогло, але от я буду лікуватися сам.
Абсолютно.
Якщо люди от будуть лікуватися самі і не підуть, які це може мати наслідки?
Мова не тільки в лікарі-психіатрі, мова взагалі в лікарі. Тому що, по-перше, лікар призначить обстеження, і це надважливе. Чому? Я маю багато прикладів. У мене була пацієнтка, яка 3 роки лікувалася у психолога, бо вона дуже швидко виснажувалася. Вона була дуже великим політичним діячем і не могла робити багато роботи. І коли я призначила їй аналізи, це було, ну, мабуть, агресія. Для чого? Вона прийшла вирішувати проблему. Я призначила аналізи, а їй не потрібні аналізи, а я призначила. А у неї після аналізів не вистачало заліза, бо в неї була залізодефіцитна анемія. І через 2 тижні прийому заліза вона стала здоровою жінкою, а перед цим 3 роки вона лікувалася, лікувалася у психолога. Це перший приклад. Другий приклад. Хвора лікувала безсоння самостійно. А це безсоння було передумовою онкохвороби.
І багато-багато таких прикладів, коли хворий не обстежувався, а лікувався. Так неможливо робити. Лікар завжди на початку призначить обстеження і тільки потім лікування. Якщо лікар зразу призначає лікування, це не лікар. Лікар спочатку встановить діагноз і тільки потім призначить лікування.
А ось зараз наша країна практично 100% знаходиться у стресі. У багатьох людей проблеми, які вже потрібно вирішувати за допомогою саме лікарів. Як справлятися тією кількістю лікарів, які от є зараз?
Ну, по-перше, я вам казала, що стрес лікують не тільки психіатри. Велика можливість у сімейних лікарів лікувати стрес. І ми навчали сімейних лікарів нашої області, і по всій країні сімейні лікарі навчаються лікувати стрес. І це велика програма по всій Україні. І це надважливо, щоб це робили сімейні лікарі. І для цього повинен підвищуватися фах сімейних лікарів, щоб вони могли надавати першу психолого-психіатричну допомогу. Це надважливо. І це входить в програму Олени Зеленської. Це перший крок, тому що психіатри з цим не впораються. Психіатри – це вже друга ступінь допомоги. Це так бачиться надання психолого-психіатричної допомоги країні після війни. Психіатрів, я вважаю, що нам вистачить психіатрів, бо в нас надто фахова психіатрична спільнота. Але перший крок – це сімейні лікарі.
Наші військові дуже багато отримують контузії. Як потім їм жити, як змінюється їх життя? Чи можна взагалі говорити про те, що контузію можна вилікувати? Я так розумію, що це має бути там пожиттєва реабілітація.
Це залежить від ступеню контузії. Але якщо контузія середньої ступені або важка, вона потребує реабілітації на все життя. Тому що контузія – це не одномиттєва проблема. Контузія – це проблема, яка триває в часі. І це не та хвороба, яка там сталася і все. Це проблема, яка триває. І, можливо, це Наслідки, які відбудуться через рік, через 2 роки, через 5 років, якщо їх не лікувати. Тому контузія потребує лікування завжди, на протязі всього життя, лікування і обстеження. Якщо цього не робити, і якщо боєць каже, та я зараз відчуваю себе добре, але через рік це може повернутися нападом або втрати свідомості, або агресії, або дуже тяжкого психічного розладу і так далі, і так далі. Це не можна передумовити. І тому, якщо ми не хочемо втратити це покоління здорових хлопців, ми повинні надавати їм реабілітацію усе їхнє життя.
Іноді люди поступають не так, як треба, а так, як легше. І це, звичайно, що і алкоголь, і деякі там речовини, наркотики. Дуже багато хлопців і дівчат, на жаль, на фронті отримують там поранення і ампутації і так далі. А те ж саме от стрес у людей, які пережили втрату рідних, втрату там свого будинку. І це теж може призводити ось до таких сплесків залежності. Чи можна говорити, що, наприклад, от деякі люди, навіть звертаючись до психіатрів, вони почнуть шукати для себе якогось медичного такого от відходу від реальності завдяки медикаментам? І як можна боротися з тим, щоб нація не спилась, не почала там знімати цей стрес наркотиками і таке інше?
Не можна, як ви кажете, а потрібно про це говорити. Проблема залежності надто збільшилась з початком війни. Надто збільшилась. І не тільки проблема хімічних залежностей, про яку ви сказали, тому що вона збільшилась на фронті, це безумовно, тому що стикатися з обличчям смерті не дуже просто. Вона збільшилась і серед цивільних, тому що, як ви вірно кажете, люди втратили домівки, роботу, близьких і так далі. І ми нікого не засуджуємо, а ми всім допомагаємо. Але потрібно говорити і про проблему нехімічних залежностей, бо це дуже велика проблема теж. Це проблема залежності від новостійних каналів, Це проблема залежності від гаджетів, бо люди дуже часто не сплять і страдають безсонням, тому що вони не можуть відірватися від гаджетів, бо вони слідкують і слідкують за новинами. І не сплять, тому що вони слідкують за новинами. І це дуже велика проблема. Проблема залежності встає перед нами величезним комом в рази збільшуваним, ніж перед повномасштабним вторгненням. І це величезна проблема, і її теж потрібно буде вирішувати.
Є якісь вже системи, здобутки, як можна боротися з цією проблемою? І з цього питання виникає ще одне. Чи займаються наші медики науковою діяльністю?
Ви все дуже вірно підмічаєте, тому що ви профі, ви журналіст, і лікарі теж профі, і вони такі люди, що вони працюють в таких умовах, що вони працюють як лікарі і як науковці завжди. В кінці березня в Парижі відбувся Європейський психіатричний конгрес, і ми відправили туди три наші доклади з нашої лікарні. І один з таких докладів був доклад про лікування залежностей. І це наші здобутки, які виконані в нашій лікарні, і виконується дисертаційна робота на цьому матеріалі. Так, під час війни ми теж виконуємо наукові дослідження і маємо, на жаль, величезний матеріал. І так ми його використовуємо для наших наукових досліджень, тому що ми лікарі, науковці і хочемо робити все, щоб лікувати краще наших пацієнтів.
Якщо говорити про поради для звичайної людини, от як можна самому себе протестувати? Це нормально чи вже треба йти до лікаря?
А ви самі вже на це питання відповіли. Якщо людина функціонує в соціумі, як завжди, і вона відчуває себе щасливою в цьому функціонуванні, вона психічно здорова та стійка.
А якщо їй важко функціонувати, як раніше, то щось не так. То щось потрібно для себе з'ясувати. І може піти до психолога, а там вже подивитися. Може, психолог скаже, а що потрібно звернутися до лікаря. А може самій звернутися до лікаря. А він, може, скаже, чи полікуватися, чи піти до психолога. Тому що людина – це соціальна істота. І вона повинна функціонувати в соціумі. От у мене після вцілення ракети в 118-й будинок було дуже багато пацієнтів з цього будинку. І от була одна жіночка, в неї все дуже гарно, тільки вона не може вийти зі свого дому. От взагалі не може вийти. Вона сидить вдома. І ще одне. Маленький така рисочка. Вона не роздягається взагалі. І не розувається. І не миється. Скільки часу пройшло? А так все добре. Вона їсть, спить. Тільки от така маленька рисочка. В неї нічого не болить. Вона не нервує. Тільки не виходить з дому, не роздягається і не миється. І все.
У мене ще дуже багато питань, ну вони такі більш як поради від вас. Я хочу запропонувати вам зробити такий от спеціальний проект з нашим каналом «Корисні поради від лікаря-психіатра». До нас дуже багато питань від людей сходиться, і ми будемо, може, раз на тиждень, може, кілька разів на тиждень задавати їх вам і вашим спеціалістам. Питань дуже багато, і дуже багато людей хочуть отримати на них відповіді. Згодні?
Збирайте питання, ми будемо відповідати з задоволенням. З задоволенням, бо це наш вклад в нашу перемогу.
Дуже дякую. І дякую за розмову.
І я вам теж.